Всім доброго вечора. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. Сьогодні на пропозиції буде багато свіженького товару. І хочу сьогоднішнє відео розпочати з такого оприскувача. Він повністю комплектний, працюючий. Ось до нього ще запчастини. Зараз заглушу. А то він не дає спокою. Он, бачите, навіть вам буде бензин. Все працює повністю. Кришечка відкручується. Тут паски, регулювання газу, глушилка. Ціна такого оприскувача 4800. Ну і поїхали далі. Сьогодні, врешті-решт, провели іспит із сусідом такого агрегату. Ось бачите, ще свіженька нова проволочка. Ось так він варе. Все працює, отут лише в одному місці десь підтравлює кислоту. Ціна 2, невеликий торг. Ну і придбав ось такий апарат. Можливо, собі, можливо, на продаж буде, поки що не знаю. Ще таких думок конкретних по ньому немає. Тут немає кулачків, немає різцетримача, бабки нема. Ну, його потрібно розібрати вщент. І потім вже подивлюсь, як відреставрується, що з ним робити. Можливо, вдома залишиться. Іноді буває потрібно виточити там якусь таку детальку. Хоча б той самий болт спеціально якийсь там. А його нема. Токаря я маю на увазі. Це не продається, це дві торг. Равлик такий, улітка. Це не те, що комбікорм молоти. 1200, поторгуйтеся. Отака муфта з ланцюгом і з підшипником. 350. Ідемо далі до компресор 1200, півтори голівка, це вже було. Так само редуктор півтори віддаю вже. Свіженьке, що в нас свіженьке, це дозатор підтікав отут, у цьому місці. 800 гривень. Така річ 250. Лещата, губки цілі. Он навіть болт затиснутий. Все крутиться, 400 гривень. Труборіз.
Все присутнє. 300. Потім насос. Насос НШ 10У3. Ну, як букви ніякої немає. Більш за все, що він правий. Крутиться тугенько. Не віялка. 500 гривень. Потім маю отаку кількість кабачків, <laughs> так би мовити. Отакі знімачі. Дивіться, яка товщина, це не китаєць. Китаєць би до такої товщини не дійшов. Можливо, є можливість перевернути, як знімати поззовні, так і зсередини. Перевертаються лапки і, можливо, зсередини знімати. Один 70 гривень. Тут близько 70 штук. Піка 150. Гідроциліндр. Десь стоїть клапан, він витягується, шток гарний. Сантиметрів 30 вихід, двойка товщина штоку. Десь стоїть клапан, і він туди сам автоматично, як на пружині, затягується. Зараз покажу, якщо вдасться. О, бачите? 400 гривень. Задня бабка це вже була в одному із відео. Такий має вигляд. 2500 торг. Редуктор маленький. Ну, передатку вам не скажу, бо немає ніякої на ньому ніякого маркування. Шестерня в нормальному стані. 600 гривень. Трубозгин. <coughs> Немає двох цих валів. А так все піднімається, <coughs> крутиться. Такий вигляд має зсередини. 1000. Колесо 750, дріт 45 гривень за кілограм. <coughs> Потім гідроциліндр 75 ЦС. Ось такий нюанс. Тут таке невеличке забиття. І ось. Ну, віддам за 600 гривень. 300 кувалда кілограм. По 5 точно. Гвинт з гайкою. Десь 60 довжиною. 350 гривень. Ступиці газон по 1000 без змін.
Пилка Геллера 650. Десь, а, тут всі зуби цілі. Кардани, кардани. Оцей кардан потребує заміни хрестовини. Цей 300, цей замін хрестовин не потребує. Цей 400. Стійка до плуга 700 без змін. Кислородний балон 2800. Він з киснем. Це ще, мабуть, кисень тут із Союза. 2800. Потім далі у нас на пропозиції дві плити 240 на 448 мм. Це для циркулярки. Тут зрізаний край. Тут і з тієї сторони. Хай буде 500 гривень за дві. Тарілка 280, близько пів метра діаметром. Потім, не знаю, що таке, грудобій, не грудобій. Прокоментуйте, що це за річ така. Вже примерзати починає. Десь на одному є підігнута полоса. На якому не пам'ятаю, тільки ось. Ось підігнута полоса. Ціна одного 800 гривень. Так, ідемо. О, як завжди, коти на місці. Сіма. Тут одна пластина продана. На продаж ось 4 пластини, вони однакового розміру. 400 гривень за штуку, 245 на 600, товщина 10 мм. З оцих чотирьох пластинах, тут їх 4. Ота, здається, продана 12. Це на продаж. Товщина 10, 350 на 450, 430 гривень. Редуктор 1700 на 4 виходи. Крутився, а не крутиться. Трос. Маю багато троса, метрів 200. Трос 16 мм. Три куски по 44 метра. В цій бухті 19 метрів. І ще один кусок буду переміряти. Кому потрібно, відріжу будь-яку довжину. Ну, звісно, перевага віддається, хто бере цілим куском 44 метри. Ну, як не продасться, тоді буду вже різати. 45 гривень за метр. І на завершення кутові редуктора. Кутові редуктора. Стан шестерні, якщо буде видно. Видно, можливо, не видно. Вони не гострі. Тут також.
І тут. І ціни гострі. Люфт присутній. Бачите? І тут. Отака спарка 1800 гривень. Якщо комусь потрібно по одному, я їх розберу, звісно ж, і буду ж тоді вже по 900 гривень продавати. І отака спарка є. Ну, тут також потребує заміни підшипника. Шестерня в такому стані. І тут ці по 800 або 1600 спарка. І отаке, нюанс. Ось обрізані вали. Там цілі вали, тут обрізані на цій спарки, що по 800 за редуктор. І тут також обрізаний стан шестерень, ну, я думаю, видно. Також присутній люфт по 800 гривень. Ну, на цьому, напевно, а ні, напевно, на цьому не буду закінчувати. Корпус в зборі з леміхом із відвалом 2500, поторгуйтесь. Та залізяка, яка тут повинна за 900 гривень згнити, хай буде 800, хай не гніє. <coughs> Два ролики. Маю кількість. Кому потрібно, крутяться. Стінка трійка, 420 довжина, діаметр 150, 450 гривень за штуку. Не пам'ятаю, вага, кілограм 15. Можливо, чуть менше. Ну, на цьому тепер буду закінчувати. Кому що сподобалось, обов'язково пишіть у Viber, не телефонуйте. В перші 1,5 години виходу відео. Черга в Viber. Всім приємного перегляду. На цьому все. На все добре. Дякую, до побачення. До наступної зустрічі.